Слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі у Христі, браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо дві такі історії для роздумів. Апостол Лука, подібно як і апостол Марк, починаючи одну якусь розповідь, історію про е, проповідь Ісуса Христа або з життя Ісуса Христа, паралельно додає іншу, для того, щоб більш детально зрозуміти причину, чому він проповідує саме так. І ось проповідь про те, як зцілив Ісус Христос дочку Яїра. Була вона єдина в батьків. Тато був, мав певний статус, був начальником синагоги. До синагоги гуртувся, горнувся і гуртувався весь народ. Його знали, він був поважною особою у тому населеному пункті, де він жив, але не міг нічого зробити з тим, що дуже захворіла його дванадцятилітня донька. Це вік дитини, коли вона мала бути посвячена Богу. Щось на зразок того, як у нас зараз відбувається хрещення. І саме із-за цього батько ще більше переживав, що він не встиг посвятити дитя Богу, а вона дуже захворіла, як тут е, читаємо, апостол і євангелист Лука написав, що може вмерти. І Ісус погодився на заклик батька. Але розуміємо, що батько, звернувшись до Ісуса, автоматично зазнав осудження від фарисеїв, від проповідників синагоги, тому що він правовірний іудей, який мав уповати на волю Божу, мав приймати все, що Бог дає. Він звернувся до чоловіка, якого не дуже і ті служителі синагоги сприймали, Тому що він для них був вискочкою, він не був один з середовища синагоги, той, хто проходив навчання, хто прийнятий був до фарисеїв, садукеїв, тих людей, котрі зберігали закон. І тут він проповідує, посмів собі. А ще й робить чудеса, зціляє, і до нього звертаються люди. Звичайно, що батько мав би розуміти, що він з фарисеями буде мати через це певний конфлікт. Але ж ми розуміємо, що любов батьківська нас штовхає на непопулярні речі, скажімо так. І він, відкинувши всі можливі звинувачення, він приступає до Ісуса, бо він знає, що цей чоловік може допомогти, що цей чоловік, не знаючи, що це Бог, але він бачить силу і праведність цього чоловіка, який допомагає іншим. І звертається до нього. Тут, дорогі во Христі, дуже важливо е, згадати і сьогоднішній час, новітню історію, коли нам кажуть, що там є благодать, там нема. Ти туди не ходи, ти сюди ходи. І отак українська церква була на Україні, на українській землі гонимою від московської церкви. Бо, бач, благодаті нема, а люди зціляються. Відповіді нема, але ходити туди не можна. Ми багато разів це чули, ми багато років це чули, ба я вам більше скажу. Я не пам'ятаю того часу, коли такого не було. Але ми розуміємо, що зцілення там, де Господь. І навіть якщо ми не знаємо якихось глибин віри, ми не знаємо якихось догматів богослов'я, ми своїм серцем відчуваємо, де є благодать. Звичайно, ми повинні у вірі укріплюватися, ми повинні вивчати. Ми не можемо бути як е, діти малі, ведені без розуміння. Але перше, що у нас є, це те, що ми бачимо. Бо каже Ісус Христос, по ділах ваших побачать, чиї ви діти.
По тій самій проповіді, якщо в церкві проповідується добро, милостиня, милосердя, то там є Бог. Бо Господь Бог буває там, де Його ім'я призивають і виконують заповіді Його. А найбільша заповідь – це заповідь любові. Так і отой батько, ведений не своїми знаннями і розумінням, але відчуттями, прийшов до Ісуса і каже: Господи, допоможи моїй доньці. І коли Ісус ішов, ми тут бачимо іншу історію, що жінка, яка мала віру і дванадцять років, також дванадцять років, як і та дитина, тобто вони в один час, коли одна народилася, друга захворіла. І в один той самий момент звертаються до Бога. І вона доторкається і зціляється. І Господь Бог це відчуває. Він каже, з мене вийшла сила. Бо народ тулився до нього, штовхав, кожен, напевно, хотів доторкнутися. Як пам'ятаю, у нас недавно приїжджав Блаженніший, так? Кожен хотів сфотографуватися. Прям чуть не до штовханини дійшло. А потім я в один момент замітив, до речі, вже у пана Віталія на відео після від'їзду Блаженнішого, що прийшов момент, коли він сам стояв і чекав, коли до нього підійдуть і по діякону, і не було жодної людини. Але нам вже всім не треба було. О, так само, це такий е, видимий е, приклад. Так само і з Богом. Ми стараємося тоді прийти, коли нам дуже треба. А нам дуже треба тоді, коли ми це вирішили. А Господь Бог в інший час стоїть і чекає на нас. Приходь! Але нам тоді не треба, ми здорові, ми успішні, у нас все складається. Нехай Господь постоїть, почекає. Ми обов'язково до нього звернемося, коли нам це буде необхідно. І та жінка прийшла також, коли було їй необхідно, коли було багато люду, але Господь Бог навіть у той час, навіть у той час відчув кожного зокрема. І ми тут всі стоїмо, молимося одними й тими самими словами, але кожного з нас, дорогі во Христі, Господь Бог відчуває. Бо хтось з нас є ближчий своїми думками до Бога, хтось дальше, хтось відволікається на якісь нагальні потреби, а хтось розуміє, що у нього є єдиний вихід – це Бог.
І всім серцем, всією душею, всім розумом поряд з Ісусом доторкається до Нього. І бере, черпає в Нього ту силу. Дорогі у Христі, ту силу Господь Бог і вилив потім на ту дівчину, яка померла. Але Господь Бог сказав батькам: нікому не кажіть. Скажіть, що вона заснула. Нехай люди не толпляться навколо мене, як великого чудотворця. Він зробив свою справу, повернув дитині життя, укріпив у вірі своїх апостолів. Бо ми читаємо, що він взяв з собою трьох апостолів у дім. І вони це бачили, і вони потім це свідчили. Але батькам Христос сказав мовчати. Дуже часто і ми мовчимо, отримавши щось від Бога. Радіємо, що Господь Бог поряд з нами. І нехай та радість буде в кожного з нас. Ми сьогодні маємо одне колективне прохання до Бога. Ми всі звертаємося до Бога про перемогу і мир в Україні. Просимо, Господи, ми готові чекати, скільки це буде необхідно, щоб доторкнутися до Тебе, отримати ту силу, яка дасть змогу перемогти лукавого ворога. Ми всі разом молимося за наших воїнів, щоб Господь Бог своєю могутньою десницею дав їм силу, дав знання, обережність і впевненість, що вони зможуть зробити те, що розпочали, зможуть захистити свою країну. Ми віримо в це. Це вірять воїни. Вони би не взяли зброю в руки, якщо б вони цього не вірили. Але бачимо, що не всі вірять. Тому ми мусимо бути тими, хто надихає наших ближніх, друзів, для того, щоб і вони були переконані, що Господь нас не покине. І перемога буде за Україну. Нехай Господь Бог дає нам віри, що ми зможемо з допомогою Божою подолати будь-яку небезпеку, будь-яку халепу. Навіть смерть перемагає Господь. І хто з ним, той також буде переможцем. Амінь. Слава Ісусу Христу!